Всім привіт, вітаю! Сьогодні у мене покупки з магазину Watsons. Йшла конкретно за оцими вітамінами. Це залізо, вітамін С і вітамін Б дванадцять. шістдесят таблеток, ціна була хороша сто дев'ять гривень. От такі вони, потрібно пити одну зранку, одну ввечері, ну або як вам зручно. Також повторно купила отакі серветки вологі Sensitive, це дитячі серветки, сімдесят дві штуки, тридцять шість гривень. Також взяла от такі жіночі прокладки на кожен день, Libresse, якась нова технологія, п'ятдесят гривень за тридцять дві штуки. Ну, якість мені сподобалася. І також по хорошій акційній ціні взяла лак для волосся для об'єму Ісана, четвірочка, вісімдесят шість гривень. Така от у мене була покупка в магазині Watsons. І також ще хочу показати, в магазині А Т Б купила зубну пасту Саніно такого невеличкого об'єму. Хочу от показати, що тут от така, бачите, смужечка ця, ну, мені здається, що це темно, темно-зелена, так? Не червона, не чорна, а все-таки темно-зелена. От, була хороша ціна, тому взяла от таку зубну пасту. Так що такі от у мене корисна інформація. Дякую всім за увагу, хорошого всім настрою, хороших покупок і до наступних зустрічей. Пока-пока.